Вітаю! В ефірі телеканалу PTV випуск останніх на сьогодні новин. В студії Катерина Матієнко. Сьогодні ми покажемо таке. У Полтаві планують закупити 40 нових тролейбусів у кредит.
Ми влітку вже будемо проводити тендер влітку і в серпні місяці плануємо підписати угоду з переможцем торгів.
Міський центр оформлення закордонних паспортів не видаватиме біометрику впродовж 4 днів.
Наше серверне обладнання, воно, власне, забезпечує роботу всіх робочих станцій, на яких оформлюються біометричні документи.
У місті почали прибирати кладовища до поминальних днів.
Максимум техніка убираємо, ну ви ж пойміть, людей дуже багато, дуже сміття після зими осталось.
Про це та інше далі. Центральна виборча комісія уповноважила державне підприємство спеціального зв'язку передати виборчі бюлетені до територіальних виборчих комісій для голосування у другому турі виборів президента України, що відбудеться 21 квітня.
Це буде здійснено з 16 по 18 квітня 2019 року. Здійснити передачу виборчих бюлетенів для повторного голосування в територіальних виборчих округах відповідним окружним виборчим комісіям з виборів президента України.
Не пасе задніх, але і не лідер. Яка середня зарплата в Полтавській області? Дивіться далі.
Станом на лютий на Полтавщині середня заробітна платня – 8823 гривні. З такою сумою регіон опинився на шостій сходинці зарплат України. Очолює список місто Київ. Там в середньому отримують 14 513 гривень. Далі йде Донецька область – 10 512 гривень. Київська область – 9 812 гривень, Дніпропетровська – 9 407, Запорізька – 9 273. І найменше платять у Чернівецькій області – 7186 гривень. А рік тому середня зарплата у Полтавській області була нижчою на 1549 гривень. Такі дані вказані на сайті Державної служби статистики України.
У Полтаві планують закупити нові тролейбуси у кредит. Для цього на позачерговому засіданні міськвиконкому вже затвердили потрібні для цього документи.
12 квітня члени міськвиконкому ухвалили рішення, згідно з яким Полтава за 10 мільйонів євро у кредит купить 40 нових тролейбусів.
Хто за? Проти? Утримався? Дякую.
3 роки – це льготний період, і після льготного періоду на протязі 10 років місто буде віддавати цей кредит. Ми влітку вже будемо проводити тендер влітку, і в серпні місяці плануємо підписати угоду з переможцем торгів.
У висновку зазначено, що Полтава може сплатити отриманий кредит, а також на що витратять ці гроші. У комунальному підприємстві «Полтава Електроавтотранс» зараз 63 тролейбуси, які курсують 10 маршрутами.
Ось перед нами тролейбус 83, який пройшов капітальний ремонт. Є тролейбуси, які, так сказати, вже більше 15 років, ми їх піддержуємо. Є тролейбуси, які, так сказати, на сьогоднішній день зовсім експлуатувати заборонено.
На одному з найстаріших рогатих комунального підприємства їздить Віктор Серга.
50 років я пропрацював тут, із 70-го року. Це такий у мене тролейбус. Худо-бідно, ліпимо його, щоб воно виїжджало на лінію.
75% на сьогоднішній день тролейбусів вже вичерпали свій, так сказати, нормальний експлуатаційний період. Їм більше 10 років. Частково ми ремонтуємо, частково, так сказати, на стороні ми ремонтуємо тролейбуси, але цього, на жаль, сьогодні недостатньо.
Якого типу тролейбуси куплять за кредитні кошти, поки невідомо. Перевагу надаватимуть українському виробникові. Анна Морозова, Максим Страшко, PTV.
Затверджене на міськвиконкомі рішення мають розглянути у Міністерстві фінансів, а потім і на сесії міської ради. З 28 квітня по 1 травня мережа центрів обслуговування громадян «Паспортний сервіс» не видаватиме біометричні документи. Зокрема, у Полтаві центр оформлення закордонних паспортів, що на вулиці Зіньківській. А все тому, що в мережі проводитимуть регламентне технічне обслуговування серверного та телекомунікаційного обладнання.
Наше серверне обладнання, воно, власне, забезпечує роботу всіх робочих станцій, на яких оформлюються біометричні документи. Тому ми маємо забезпечити безперебійну роботу його. От. Ми запланували таке обслуговування на вихідні святкові дні, на ті довгі вихідні, які в нас будуть на травневі свята.
У період з 28 квітня по 1 травня у центрі, що на Зіньківській, не можна буде отримати закордонний паспорт, ID-картку, посвідку на тимчасове та постійне проживання. Проте довідку про несудимість, страхування, апостилювання нададуть.
Територіальні відділи Міграційної служби України у цей час не працюватимуть взагалі. Проте у центрі надання адміністративних послуг, що на Соборності, можна буде замовити біометрику. За 3 тижні до поминальних днів у Полтаві почали прибирати кладовища. Усього в місті 18 цвинтарів. 11 ранку, кладовище на Росошинцях. Подекуди навколо могил пораються люди. Микола Рукавченко теж доглядає за могилою.
Убираємо суху траву, щоб, ну, видно, що люди підсаджуємо, обкопуємо. Всередині по дорожки, щоб вже де поросль, вирубуємо поросль. Ну, це ж за зиму воно наросло.
Хтось із працівників кладовища прибирав чи ні?
Лічно ми нікого не бачили.
Біля могил лежать купи з трави, деякі з них горіли. В іншій частині Полтави у Крутому березі біля кладовища на місці, де був смітник, слід від пожежі. Щодня бачить цей цвинтар Богдан Мідний, бо живе поряд.
Може, десь неділю воно лежало чи дві, і потім його спалили. Приїжджав машина, ну тільки з баку вже ж. А отут сміття не вивозять ніколи, я ні разу не бачив.
Лежать купи з гілок і трави і на Затуринському кладовищі. Цей цвинтар, як і всі в місті, обслуговує комунальне підприємство «Спецкомбінат похоронно-ритуального обслуговування».
Максимум техніка убираємо, ну ви ж пойміть, людей дуже багато, дуже сміття після зими осталось. То люди виходять, ми по максимуму якомога питаємося це все зробити.
На яких кладовищах вже прибрали, на яких кладовищах вже...
Кожного дня зранку виїжджає техніка, убирають трактора, машини. Все техніка комбіната виїжджає, то есть виїжджають газони, трактора, виїжджаємо кругом по всім нашим, які є під нашим підпорядкуванням 18 кладовищ, кругом убираємо.
Ось на центральному міському кладовищі працівники підприємства прибирають сміття. Спочатку згрібають, збирають ковшем, вантажать на машину та вивозять.
Ми убираємо повністю все сміття, допомагаємо людям, де там веточки упали, де аварійні дерева попадали, ми розпилюємо, виносимо.
Цьогоріч поминальні дні припадають на 5-6 травня, за тиждень після Великодня. Катерина Матієнко, Станіслав Авдєєв, PTV. 12 квітня 58 років тому перша людина полетіла в космос. Це був радянський космонавт Юрій Гагарін. На ракетоносії «Восток-1» він облетів навколо Землі та успішно приземлився. У Полтаві є провулок Космічний. Чому так називається та хто там живе, дивіться далі.
У Полтаві на Половках є провулок Космічний. Тут блокові будинки середини 70-х років минулого століття. В одному з них із часу заселення живе Віра Лугова.
Про гарне, красиве життя нам, нашим дітям, нашим онукам в цьому будинку. Ну, так сталося, що наша мрія щось не дуже здійснилася.
Живе на провулку Космічному вже 4 роки Анна Клепиця. Нічого тут змінювати вона не хоче.
Подобаються зміни, які вже сталися. Зробили дитячий майданчик, поприбирали старі дерева. Ну, звичайно, хочеться ще більше щось якихось для дітей. Виростити майбутнього космонавта. Так що тільки цим зайняті зараз думки.
Назва провулку пов'язана з тим, що було модно, коли забудовували Половки.
Ця топоніміка була підпорядкована на прославляння, піднесення того, чим тоді славилася економіка, в чому випереджалися інші країни. А космонавтика була така галузь, де дійсно Радянський Союз був лідером порівняно із західним світом.
Олександра Шилова, Сергій Чорномаз, PTV.
У мікрорайоні Яр також є вулиця Космічна, космонавтів на Червоному шляху та провулок Астрономічний неподалік стадіону Ворскла. Вже до половини почало визирати з сумки мами. У Кременчуці росте кенгуреня.
Кенгуреня породи валабі, що живе у кременчуцькому розпліднику рослин, почало визирати з маминої сумки майже до половини. Декілька місяців тому у пари кенгуру, яких звати Іванка та Беня, народився перший малюк.
Це днями вже показала лапки. Я вважаю, що десь 8 березня це вже було, може, 3 місяці йому, ну зараз 4. Мама живе в нас вже 2 роки, майже дві зими вона була у нас, тато з мая минулого року.
Дізнатися стать малюка можна буде за місяць, коли він почне повністю вилазити з сумки. Життя малюка у сумці мами може тривати від 8 до 9 місяців. 11 березня цей малюк лише починав визирати з сумки та був майже без шерсті. Олександра Шилова, Юрій Поденко, PTV.
І це всі новини на сьогодні. Не забувайте слідкувати за нами у Facebook, Ютубі, Telegram та Viber. Новий випуск про головне вже у понеділок о 19 годині. З вами була Катерина Матієнко. На все добре.
Телеканал PTV проводить кастинг ведучих прогнозу погоди. Щодня на ваших екранах нові претенденти. Маєте бажання спробувати себе? Телефонуйте 063 065 65 07 або звертайтеся до нас у соцмережах.
Вітаю глядачів телеканалу PTV. Я Дар'я Недоріченка, учасниця номер 7 кастингу ведучих прогнозу погоди. І я розкажу вам про погоду на 13 квітня. В цей день на Полтавщині температура повітря помітно знизиться. Майже на всій території області очікуються опади. Тож приготуйте парасольки. Жителів Полтави очікує хмарний день та невеликий дощ. Вдень стовпчики термометрів покажуть 13 градусів вище нуля, а вночі 8. Впродовж дня в Карлівці очікується невеликий дощ. Місцями з проясненнями температура коливатиметься від 16 до 10 градусів тепла. Небо в Котельві 13 квітня буде ясним недовго. Вдень очікується дощ. Денна температура становить 14 градусів, вночі 9 з позначкою плюс. Вранці небо в Гадячі буде ясним, але вдень його затягне хмарами і вони протримуються до вечора. Швидкість вітру 5 метрів за секунду. Температура коливатиметься від 13 до 8 градусів тепла. У Пирятині буде хмарно та похмуро аж до самого вечора. Опадів не очікується. Денна температура плюс 12, вночі плюс 7. У Лубнах хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Вдень можливий дрібний дощ. Температура становитиме вдень плюс 12, вночі плюс 7 градусів. На Кременчук також очікує хмарна погода. Впродовж другої половини дня передбачені опади. Стовпчики термометрів показуватимуть вдень 13, вночі 10 градусів з позначкою плюс. Вдягайтесь відповідно до прогнозу, і день обов'язково буде вдалим. Це був прогноз погоди на PTV. До зустрічі!